Ну а тепер ще один раптовий перевертень. Вуді Аллен, легенда американського кіно, режисер, сценарист, актор і комік. Він понад півстоліття формував смак глядачів фільмами на кшталт «Енні Голл», «Мангеттен», «Північ у Парижі». Ви, до речі, дивились?
Ви подивитесь, як я б'юсь. Бій за чемпіонський пояс у надважкій вазі.
У серпні дві тисячі двадцять п'ятого він засвітився на Московському міжнародному тижні кіно. Через відеозв'язок взяв участь у сесії «Легенди світового кінематографа» саме двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, що особливо тонко.
Пропоную почати пану Бондарчуку, голові Ради з культури Російсько-Китайського комітету дружби, миру та розвитку.
Модерував подію московицький режисер Федір Бондарчук, вічний фанат кремлівської політики. Тож не дивно, що в Україні цей виступ сприйняли як плювок у душу, а для Заходу він виглядав наче форма культурного суїциду.
А, за Путіна! Мир вам! За Путіна! Росія за Путіна! Росія за Путіна!
Під час виступу Аллен раптом увімкнув режим «Ностальгія за ес ер ес ер», почав вихваляти усе російське і особливо фільми самого Бондарчука.
Я завжди захоплювався російським кінематографом, і я сильно радий зустрічі.
Режисер із ніжністю згадав свої поїздки до Москви й Пітера, а на десерт додав, що поки йому не пропонували знімати кіно в Росії, але він, звісно, готовий розглянути таку можливість.
Я щиро переконаний, що наше життя не може бути засноване на помилці, не можна заперечувати реальність та жити в певному вигаданому світі.
Буквально на наступний день ем зе ес України не стримувалося. Офіційно назвало участь Аллена ганьбою та образою пам'яті українських акторів та кінематографістів, які загинули від російської агресії.
Беручи участь у фестивалі, що об'єднує прихильників та рупорів Путіна, Аллен свідомо заплющує очі на звірства, які Росія чинить в Україні щодня, вже протягом одинадцяти років.
У заяві також наголосили, що будь-яка співпраця з російськими культурними заходами під час війни виглядає не як мистецтво, а як косметика для воєнних злочинів Кремля.
Я на цьому собаку з'їв, я знаю, що тут.
Того ж дня у відповідь на шквал критики Аллен дав інтерв'ю The Guardian. Там він видав класичний набір і нашим, і вашим. Мовляв, Путін, звісно, не правий, але забороняти мистецькі балачки теж не вихід.
Потрібно бути не лише готовим постійно ставити під сумнів свої переконання, але й визнавати, що все життя ти помилявся.
За його словами, культура має залишатися поза політикою, а діалог із російськими митцями нібито може наблизити мир. Звучить як лекція про веганство на шашликах.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Аллен не став плодити хештеги типу End Ukraine War. Насправді, усі його меседжі миру вклалися у кілька інтерв'ю та виступ на московському фестивалі. Там він більш ніж красномовно роздавав компліменти росіянам і, ймовірно, шукав гроші, але аж ніяк не думав про жертв війни.
Це насправді нічого не змінює, тому що ви знаєте акторську майстерність, режисуру.
Спеціально для Вуді Аллена. З початку повномасштабного вторгнення Росія завдала Україні величезних втрат. За даними ООН, тобто лише офіційно, на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року загинуло понад десять тисяч цивільних. Культурна інфраструктура, включно з театрами та кіностудіями, зазнала значних руйнувань.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуються, чому не йде апостол правди і науки.
Розберемося у любові Вуді Аллена до Росії. Пригадаємо деякі особисті факти з його біографії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому він розірвав багаторічні стосунки з Міа Ферроу грандіозним скандалом.
Ну, погнали!
Семирічна прийомна донька Мії Ділан Ферроу звинуватила Вуді в сексуальному насильстві. І це все відбувалося на тлі того, що вже вибухнула інформаційна бомба. З'ясувалося, що Аллен має роман з іншою прийомною донькою Міа Ферроу Сун І Превін. На момент стосунків дівчині було двадцять, а невтомному коханцю п'ятдесят шість.
Скільки тобі ще сидіти?
Я думаю, що десь приблизно сьогодні в нас що, понеділок, вівторок, середа, четвер, значить ще десять років.
Зрештою, сексуальне насильство по відношенню до Ділан доведене не було. А сам Аллен за п'ять років одружився з Сун і Превін. Разом вони живуть досі і мають двох усиновлених доньок.
У нас буде дитина.
Ти жартуєш.
Правда, у нас буде дитина. Я була у лікаря, все підтвердив. Це мій тобі подарунок на Різдво.
Але я просив лише краватку.
Саме цей скандал перетворив репутацію режисера на суцільний таблоїдний серіал. Звісно, до теми війни в Україні це прямого стосунку немає, але чітко пояснює, чому будь-які моральні оцінки режисера світ сприймає крізь іронічну посмішку.
Твій погляд на світ час переглянути, інакше життя втрачає будь-який сенс.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Вуді Аллен дотримувався залізобетонної тактики мовчання. Жодних постів, жодних коментарів, ані слова про засудження війни в Україні, на відміну від інших західних зірок, тієї ж Анджеліни Джолі або Шона Пена.
Я знаю, що ви переможете. Нехай Бог благословить вас і ваші родини.
Участь у фестивалі «За поребриком» українська публіка Аллену не пробачила. Вуді внесли до бази «Миротворець» та звинуватили у свідомій підтримці російської агресії.
Значить, на кожного з вас можна завести справу. Швидше за все, так і є.